Слава Ісусу Христу! Отець, дорогі брати і сестри! Ось і настав той день, про який сам Господь наш Ісус Христос говорив своїми учнями, що на 40-й день Він вознесеться до свого Отця і дав обіцянку на 50-й день ублагати свого Отця, що Він послав Духа Утішителя. Тому сьогодні Вознесіння. Сьогодні 40 днів, як Христос воскрес із мертвих. Вознесіння – це не тільки розлука учня з апостолами, але водночас це є і з'єднання. Тому що Господь, возносячись плоттю на небо, Він возносить нас із собою. Бо Він вознесився тілом і сів праворуч Бога Отця, який прийде уже другий раз на землю, коли буде судити живих і мертвих, коли буде кінець світу. І ось ця обіцянка Христова є для нас також спасительною, тому щоб не зійшов і Дух Святий на нас, Христос би не вознісся, Христос би не воскрес, якби не взяв на себе Голгофу. А Бог, щоб спасти людину, повинен був розіп'яти гріхи, особливо первородний гріх Адама і Єви. А щоб розіп'ястися, взяти гріхи світу, потрібно було народитися, бути у плоті, так як ми з вами, як люди. І тому Господь обрав Діву Марію і народився від неї, і Духа Святого, і став людиною. Він жив серед людей. Ми знаємо Його проповідь, Його чудеса, але страждав як людина, перетерпів муки. Господа ненавиділи багато хто, особливо ті, які бачили Його дійсну справу і чудеса, а Його зненавиділи, називали обманщиком, наклепником, який розбещував народ, шукали свідчення, щоб його погубити. Але ж для свідків були, але не знаходили на нього ніякої провини.
Але не могло б не виконатися Писання. Христос мусив зійти на Голгофу. Господь обіцяв людству, що сім'я жони затре голову змія. Ось так і сталося. Господь переміг смерть. Смерть тепер не володіє нами. Хоч ми і маємо смертність, але ми переходимо з іншого життя в інше життя. На жаль, сьогодні є смерті не тільки природні, але, на жаль, які забирає життя сьогоднішній ворог людський, видимий. І за таких ми молимося, щоб Господь простив провини. І за кожного Господь постраждав, і в пам'яті тих чи інших ми згадуємо поіменно. І тому сьогодні Вознесіння Христове знов відкриває людству надію, що Бог не залишає нас. Бог вернувся туди, звідки зійшов, і завжди перебуває предвічно своїм з Отцем і Духом Святим. Тому я щиро вітаю всіх вас зі святом сьогоднішнім, величним 12-м святом. Нехай це свято дійсно, як сьогодні було сказано в проповіді, внушає в нас надію на перемогу. Якщо Христос переміг неправду і страждав як людина, і Господь знає наше страждання як людина, і як Бог допоможе нам у нашому житті і біді перемогти це зло. То нехай ця Його благодать осіяє всіх нас, українців, всіх тих, хто за правду. А де є правда, там є перемога, а де перемога, там і Бог. Бо Бог є любов. Тому вітаю зі святом вас всіх. Я також поздравляю всіх, хто сьогодні народився цей день. Нехай Господь дарує вам міцне здоров'я, многоліття, кріпості, добра і здоров'я. Ще раз всіх зі святом, ангела-охоронителя. Як вже було сказано, наступну неділю через тиждень буде Трійця. Але напередодні Трійці буде поминальна Троїцька субота. Це є особлива субота, в якій ми молимося за всіх від роду спочилих, які, можливо, поіменно ми, як люди, не можемо всіх згадати. Тому в цей день церква згадує всіх від роду спочилих. Тому запрошуємо до спільної молитви. На саму Трійцю також буде богослужіння, а також буде і поїздка паломницька до Києва.
Тому хто має бажання, поїздка безкоштовна, хто ще не був у лаврі, хто ще не був, не молився з предстоятелем, тому запрошуємо взяти участь, щоб спільно помолитися в першу чергу за перемогу і за справедливий мир. Тому ми сьогодні молимося в першу чергу за це, щоб перемогти видимого ворога, щоб з нашої землі зійшов нарешті і ніколи не повертався. Тому молимося спільно, запрошуємо до всіх до спільної молитви. Зі святом всіх вас! Слава Ісусу Христу!